Доброго ранку всім. Перш за все, дуже дякую за запрошення, тому що насправді тема дуже актуальна і вона не просто стала актуальна для нас, для України, для визначення подальших наших кроків зовнішньополітичних, а вона стала сьогодні найбільш актуальною і для Європи. Загалом, якщо говорити про сьогодення, то російсько-українська війна, вона призвела до корінних змін у поглядах воєнно-політичного керівництва НАТО і країн-членів Альянсу. Зокрема, на сьогоднішній день керівництво НАТО, керівництво країн Альянсу, вони чітко усвідомлюють потенційну загрозу, яка походить від Російської Федерації, і, відповідно, не відкидають можливість агресії зі сторони Кремля, принаймні у середньостроковій перспективі. Хочу відмітити, що зазначені оцінки, вони вже викладені у концептуальних документах як НАТО, так і більшості країн-членів організації. Зосереджуючи свою увагу, наприклад, декларація Гаазького саміту НАТО, яка була в червні 25-го року, вона чітко визначає, що Російська Федерація є загроза тероризму і довгостроковий виклик це все становить для європейського простору. Крім того, 29 жовтня цього ж року Північно-Атлантична Рада схвалила нову морську стратегію НАТО. Стратегія прямо визнає і визначає дві головні загрози. Перше – це Росія, як найзначніша пряма довгострокова загроза безпеці союзників. І друге – це тероризм. Тероризм, по суті, він не залишається загрозою для всієї європейської спільноти. І крім того, і в керівних документах, стратегічних документах країн НАТО теж розглядається Росія як загроза, в тому числі в Британії, Франції, в Румунії, в Болгарії, в Латвії, в інших країнах. А, наприклад, на переконання начальника Генерального штабу Збройних сил Франції, Збройні сили країни мають бути готові до шоку через 3-4 роки проти Росії, яка може спокуситися продовжити війну на європейському континенті. Таким чином, керівництво провідних країн Європи, керівництво Європейського Союзу, керівництво НАТО, вони вбачають саме загрозу зі сторони Росії для стабільності європейського континенту.